Василь Симоненко Дід умер. От і все поховали старезного діда, закопали навіки у землю святу. Він тепер вже не встане, і ранком не піде, і з косою під гору круту, і не стане мантачкою тишу будити, Задивляться в небо, як гаснуть зірки. Лиш росою по нім буде плакати жито. І пливтимуть над ним непомітно віки. От і все. Поховали хорошу людину, повернули у лоно землі. Та невже ж помістились в тісну домовину всі турботи Його, всі надії, жалі, та невже ж то йому все віднині байдуже? Чи світитиме сонце, чи на ніч напливе? Біль у душу мою закрадається вужем, відчай, груди мені розпонахує, рве. Я готовий повірити в Царство Небесне, бо не хочу, щоб в землю йшли без сліда, імені, святі, незрівняно чудесні, горді діти землі, вірні діти труда. Хай шалені гудуть над планетою Весни, хай трава пнеться вгору кись, листя старе. Я не вірю, що дід із могили воскресне, але вірю, що ні, Він увесь не умре. Його думи нехитрі, додумають внуки. Із очей ще віки пломенітимуть в них, його пристрасть і гнів, його радощі й муки, що вмираючи він передав для живих.